Йоу, знайдемо тобі подругу, чи хлопця, чи друга в центрі Вінниці.
Давайте подругу.
А які тобі подобаються?
Ну, такі, щоб ну, десь ровесники, низенька, така гарненька, щоб була хороша, добра, з гарним серцем.
А? Ну давай через Silan Date. Я тебе зараз фотографую, відправлю анкету. Як тобі така дівчина?
О!
Пишем, хай підходить до нас.
Да, давайте.
Ну давай, чекаємо її тут. Йоу, це ти Silan Date, да? Як тебе звати?
Да, Вероніка.
Вероніка, пішли, знайшли тобі подругу. Ви, коротше, зараз спілкуйтесь протягом хвилини. Якщо вона проходить, йдете гуляти ближче одна до одної.
Привіт.
Привіт!
Як тебе звати?
Мене Еля, а тебе?
Вероніка.
А ти з якого району?
Юності.
Ну я теж, кстати. А в тебе є парень?
Нема.
Це дуже печально. У тебе є якийсь домашній улюбленець? У тебе є якесь хобі?
Собака. Нема.
Я займаюсь карате. Я чемпіонка України по карате.
Ого.
Блін, круто.
У вас навіть волосся однакове.
Да.
Да.
Ви один одному сподобались?
Да.
Тоді обіймайте.
В твоїх очах такий безмежний океан, я в них знаходжу свій баланс, теплі вечори.